Доброго дня, мої друзі, мої глядачі і просто підписники мого каналу. Друзі, сьогодні я сам виїхав на коп. Ну, виїхав зовсім недалеко від того місця, де я проживаю. Виїхав от такий от чудовий сосновий ліс. Тут недалеко звідси проводилась ярмарка. Це в ту сторону нам ще йти десь кілометр. Ну, я думаю, тут погуляю. Якщо тут нічого не буде, то я все-таки поїду на ярмарку, тільки на ярмарці буду гуляти вже з протилежної сторони, не там, де я завжди копав совєти. Совєти там, правда, жменями були, друзі. Ну, зараз я поки тут похожу, а чого тут? Мені один знайомий мій сказав, тут колись було озеро. Зараз там болото, а тут було озеро. І тут завжди люди приходили купатися в цьому озері. І він неодноразово тут знаходив царські монети. Так що, думаю, погуляю трошки тут, а там, може, переїду трохи далі. Сьогодні я сам, верніше, не сам, друзі, сьогодні я з прибором Рутус Атрекс, з яким я останній час ходжу на пошуки. Так що йдемо, побажайте нам успіху у наших пошуках, щось буде, навіть цікаве, навіть не цікаве, бо я розумію, сьогодні цікавого навряд чи буде, тому що тут, мабуть, тільки совєт і ходячка може бути. Ну, попадеться імперія, буде непогано. Завтра ми їдемо з моїми друзями повною командою 5 чоловік, їдемо на Шполянщину покопать по ЧК. Друзья, сегодня я хочу вам представить магазин «Камрад», который расположен в городе Киев, Дмитрия Луценко, 12. В наше тяжелое время магазин «Камрад» гуманитарно помогает военным и волонтерам. Отдельные прайсы, закупочные цены. Если вас интересуют миноискатели или металлодетекторы для разминирования, обращайтесь в магазин «Камрад». Ссылочка под описанием внизу, друзья. Ось, друзі, я зовсім недалеко відійшов від свого автомобіля, ну, метрів 100, мабуть. Знаєте, перед цим було кілька сигналів, пробки, так як тут люди відпочивали, тут цього шмурдяку буде багато. Ось така зубна паста була алюмінієва, а хто копає, той знає, як вона прекрасно звенить. Ну, це все не то. А тут був непоганий сигнал. Ну, може, я вам скажу, може алюмінієва, може пробка. Ну, зараз попробуємо включити пінпойнтер і попробуємо відшукати. Десь вже зверху сигнал, десь тут.
Єсть, друзі, дивіться. Виключаємо пінпойнтер, бо сідає. Опа! Перша монетка, отакий советик. Пізній, правда, советик, 81 рік. Начебто так. Ну, в общем, перша монетка є. Блін, комарі все-таки гризуть, друзі. Оце руку оттягую, комарі. Ну, перша монетка — це вже непогано, я вам скажу. Ну, треба бути готовими. Тут багато сміття, воно від сигарет. Різне таке, різне, різне. В общем, тут, друзі, люди відпочивають. А де люди відпочивають, хто копає, той знає. Шмурдяку буде дуже багато. Приходиться копати тільки чисті сигнали, якщо є якась впевненість, що це все-таки монетка. Так що йдемо далі, друзі. Ось, друзі, як взагалі часто буває, совєтики губили не по одному. Як правило, цілими, цілими штуками, значить, то різне буває. І ось рядишком, дивіться, тут ямка, тільки все, прокопав цю ямку, пропікав і 3 копійки. 3 копійки, також пізні совєти 1973 року. Ну, знахідка неабияка, але все-таки монетка, друзі, а я за цим і виїхав пошукати, провести пошук і трошки відпочити від негативу. А самі розумієте, негативу зараз у нас багато. Все-таки йде війна, і це дуже-дуже неприємно і дуже погано, велике горе. Так що йдемо далі, друзі. Перед цим, як викопати цю монетку, я ще попікав кругом, сигналів вже немає. Тобто є вже впевненість, що тут вже ніяких монет немає. Йдемо далі, друзі. Ось, друзі, побачив, іде патруль, прикиньте, думав, що вже мені жопа. <laughs> Два козаки в цивільному, один з автоматом, все. Думав, мені вже жопа. Думаю, все, допікався дядько, думаю. Ну, хлопці нормальні, підійшли, побалакали, показав тих пару совєтиків, які я викопав. І хлопці пішли далі. Ну, я в ліс не углублявся, друзі, зовсім рядом. Хоч ніякої тут військової частини нема, але ж патруль є, друзі. Ходять, ходять по лісу військові, і лісники, все таке. І ось, знаєте, тільки піймав отут сигнал, тільки підняв в руки монетку, а це копійка. І, друзі, мабуть, навіть рання копійка. А тут із тієї сторони йде патруль. Ну, думаю, все, жопа, допікався, думаю. Ну, нормальні хлопці, показав їм монетки і все, та й вони пішли своїм путем, а я своїм. Ну, думаю, ще півчаса, бо мене ще мандражить, трусить, знаєте. Ну, все-таки жалко, прибор вже стоїть штуку баксами, знаєте, думаю, ну мало ли, думаю, зараз визовуть ментов, думаю, заберуть чи ще щось, думаю, то я, скажімо так, друзі, не рекомендую вам в ліс заходити, тому що може бути різні, різні речі, отак заберуть і все, і що тоді? Так що, друзі, трошки охолону і йду далі. Машина зовсім поруч, усього рядишком. Ну, Рядышком, поруч, а не рядышком. В общем, йдемо далі, друзі. Ну, фактично, дивіться, я тільки зайшов, вже три монети. Підняв два пізніх совєтика і одна копійка ранній совєтик. Так що знахідки є, друзі. Знахідки є, значить, ще будуть. Ось, друзі, черговий цікавий сигнал. І викопав отаку от гільзу. Уже гільза. Ну тут, скоріше всього, десь і пуля є, тому що зломане, бачите, а там порох ще цілий. Так що така знахідка. Мосінка. Винтовка Мосінка. Був патрон, осталось кусок гільзи. Ну, порох є. Так що йдемо далі. Пулю я то вже не буду шукати, то зовсім не цікаво. Я вам скажу, йдемо далі. Ось, друзі, піймав непоганий стабільний сигнал. Ну, не мідний. Щось друге. Ну, а щось це можна тільки догадуватись, поки не викопаємо і не побачимо, що там. Давайте будемо копати. Давайте будемо копати. Оп. Да, друзі, до сих пор мандраж, знаєте, такий, як побачив патруль рядом. Хтось дзвонить, ну потім візьмемо трубочку, а поки ми в пошуку, друзі. Ага, десь тут. Дивимося. Десь тут. О, єсть, друзі. Дивіться, монетка. Монетка на цей раз, опа, ранні совєти до реформи 20 копійок. Ото воно і звеніло так, знаєте, не дуже звонко, а так якось, ну стабільно, стабільно, кругляшок, було понятно, що це щось кругле вже. Любий прибор б'є хорошо на круглі речі. Цей раз отакий совєтик. Ну, нормальок. Знахідки йдуть, друзі. А значить, тут є ще, ходить є як. Знаєте, всі ходять на ярмарки. Тут, мабуть, мало хто ходить. Оце мій знайомий сказав, що тут є болото, яке раніше було озером. Погуляй там, щось буде. І таке є. Ось, друзі, чергова знахідка. Це також монетка. І на цей раз 20 копійок. Пізні совєти, пізня радянщина. 1900, начебто 78 чи 79 року. Ну, погано видно. Я тільки що протер чуть-чуть, але все одно вона дуже замизгана. Це вже десь аж метрів 200 від машини я дійшов. Отака дорожка чи стежка. Так я йду біля цього озера, і ось там уже видно очерети. Тобто ще там вода є, як очерети є. Так що погуляю тут, може на ту сторону піду, але не знаю, чи піду взагалі, бо все-таки патруль військовий ходить, тут начебто й небезпечно. Сьогодні мені повезло, так знаєте, хлопці без претензій, без нічого, а мало ли хто попадеться, то не дай Бог. Думаю, що я тут останній раз, поки не скінчиться війна.
Ось, друзі, я зайшов ближче до цих очеретів. Ось така тут полянка з цих очеретів. Таки точно тут було озеро. Зараз тільки болото осталося. Знаєте, трошки походив. От того по цим чагарникам тяжко ходити, і комарі загризають, і нема, навіть сигналів нема. То все-таки, я думаю, краще пошукати ото з тої сторони, там іде ще високовольтна лінія, і там дуб росте, отам ще може є якийсь резон пошукати. Ну, це вже не зараз, це вже після війни, я думаю. А зараз знову вернуся туди в ліс, погуляю по лісі, трошки подивлюся, по совєтікам, може, позбираю ще. Пройшов трошки далі, друзі, ну, поки нема знахідок, але згадав я одну історію. Ще 20 років назад, коли я будував свій будинок тут недалеко в Дахнівці, отут ми з моїм другом закопали німця, перекопали, верніше, перепоховали. Біля мене поруч строївся сусід, і там будівники викопали череп людський. Позвали мене, кажу, давайте, хлопці, на цьому все. А перед цим, десь за місяць до цього, при в'їзді в гараж до сусіда, я знайшов, там, мабуть, ціле кулеметне гніздо було. Гільз було, ну, штук 300, не менше. Іменно К-98 кулеметні гільзи німецькі. Ну, коротше говоря, викопали вони там цей череп, пару кісток. Далі я вже їх нагнав. Кажу, сам буду. Позвонив товаришу, а перед цим позвонив в воєнкомат. Сказав, що тут німець. Вірніше, ми вже почали копати, да? Я до грудей докопав, нагрудний знак за ранення третьої степені викопав там. Потім крючки, такі гачки, трошки були не згнивші ще клаптики такої чорної форми. Ну, скоріше всього, танкіст, може, був німець. Дзвоню в воєнкомат, говорю, так і так, викопали німця тут ще з війни, коротше говоря. Вони кажуть, ну, дзвоніть в міліцію. Дзвоню в міліцію. Міліція каже, це ще тоді міліція була, ще не поліція. Кажуть, дзвоніть в музей. Вони там вирішують по цим захороненням, все таке. Дзвоню в музей, вони кажуть, дзвоніть в воєнкомат. Ну, тобто коло замкнулося. Всім позвонив, нікому ніякого діла немає, нічого. Ну, копаємо, на другий день зустрілися, докапуємо далі. Коли приїжджає якийсь опер з ментовки, прислали такі. Кажуть, що ти приїхав сюди дивитися чи що? Кажу, я щось знайду, я ж тобі не віддам. Так, мені не цікаво взагалі це все. Він коло нас побув, ну ми, правда, нічого там не знайшли. Під цим німцем, скажімо так, було ще три заглушки від гранати і все, більше нічого. І от ми тоді всі кістки, як би там не було, німець, не німець, німець все-таки, в будь-якому випадку це військовий був.
Вже скільки років після війни прийшло, зібрали ми ці всі рештки, кістки і з другом от тут того десь перехоронили. Ну, я місце це вже, звісно, не знайду, друзі, вже пройшло 20 років після того. Я тоді ще поняття не мав, що таке коп, ніяких приборів не знав, та тоді, мабуть, їх і не було, тих приборів. Отака історія, це я вам вкратце розказав. Десь тут, десь тут похоронений цей військовий німець. Прийшли по 100 грам, шибанули, як би там не було, ну це була людина. Може, він і не хотів сюди йти, нагнали і він пішов. Отака коротенька історія, друзі. Зараз я тут пікаю і дивлюся, що я ж це місце знаю, я ж тут був. Якраз от того десь біля цих дерев ми і прикопали целофановий кульок з кістками. Так що йду далі, друзі. Ще думаю, погуляю трошечки. Хоч вже, звісно, бажання збили мені ці військові. Ну, ще трошки покопаю, ще може пару монеток знайду і буду з'їжджати звідси. Зараз вже я тут 2 години гуляю. Може переїду, а може вже додому поїду, подивлюся, як воно, як карта ляже. Ось, друзі, на тому ж місці, де я вам тільки що розказував цю історію давню. Сигнал такий слабенький, звісно, і знов монетка, друзі. Монетка 10 копійок, пізні совєти 1983 року. Ну, ніяка, ну я вам скажу, краще, ніж сидіти вдома. Попікав трошки, відпочив, вигуляв свій Рутус Атрекс. Вже вроді й непогано. Йдемо далі, друзі. Ось, друзі, знову сигнал. Викопав. Провірив те, що викопав, немає. І десь тут воно, ну вже видно, не глибоко десь. Давайте будемо шукати. О, десь аж тут того. А ну-ну-ну. Десь аж тут того. Копаємо. Копаємо руками вже. Десь тут, десь тут. Єсть. Єсть, друзі. На цей раз <laughs> знов, блін, пізні совєти. 2 копійки. Ну, хай так. 1970 року. Ну, я вам скажу, совєтики то й совєтики. Зараз радуєшся і совєтикам. Знаєте, до цього ходили, то як нічого нема, то рад совєтикам. А зараз взагалі ще й війна. Нема де попікати гарно, скажімо так, поля ще не убрані. Завтра, правда, поїдемо, будемо дивитися, що там на полях робиться. Далеко проїдемо, але перевіримо, друзі. Мабуть, на сьогодні все, друзі. Вже ходжу десь годинки 3. Буду йти до машини, зніму відео по знахідкам. Задаватись, скажімо так, нема чим, але показати треба, що взагалі викопав.
Ось, друзі, я вже біля автомобіля. Підійшов сюди, по дорозі ще викопав з десяток пробок, мабуть. В общем, шмурдяка дуже багато, друзі, дуже-дуже багато. Ну, крім того, все-таки знахідки в мене сьогодні були. Гуляв я недовго, десь 3,5 години взагалі. Трошки вигуляв свій Рутус Атрекс, яким я зараз веду пошуки. І ось що сьогодні я надибав, друзі. Отаке. Тільки, тільки радянщина, тільки радянщина. Одна монетка рання, друга монетка рання, 20 копійок і 1 копійка, а це пізні, пізні совєтики. Взагалі 6 штучок викопав. Ну, я вам скажу, за 3,5 часа це також непогано. Буває, ходиш в полі цілий день і взагалі нічого не знаходиш. Само собою, такі копи я вам не показую і ви це не бачите. Але таких копів дуже багато, друзі, тому що взагалі вже все кругом вибито, мало де що можна цікаве знайти. Ну от сьогодні я трошки знайшов. Так що на сьогодні хватить, вже, знаєте, сонечко пече, вже обід пройшов і дуже жарко. Як би то не було, але дуже жарко. Хоч останні дні дуже похолодало. Сьогодні у нас, здається, 6 чи 7 вересня, але дуже похолодало. Ну, вроді, знаєте, для пошуку і непогано ходить. Завтра підемо на поля, побачимо, як там нам повезе. Так що, друзі, на сьогодні я з вами прощаюся. Гарного дня вам і мирного неба.